Ми звикли думати про свої думки. Це називається рефлексія. Ми аналізуємо, чому злимося, чому боїмося, чому віримо. Але є ще один рівень – метарефлексія. Це коли я починаю бачити не зміст думки, а сам процес її появи. Я питаю себе, як я думаю? Звідки взялося це пояснення? Чому я вірю саме так? І тоді стає видно, більшість моїх реакцій – це не істина, а звички свідомості. Цей погляд дає свободу. Бо коли я бачу механізм, я вже не раб емоції чи переконання. Я можу обрати, як жити далі. Але тут важливо не загрузнути в нескінченному аналізі, бо метарефлексія – це не про контроль, а про усвідомлення. Іноді достатньо просто побачити – думки приходять і йдуть, а я є той, хто спостерігає. І саме в цьому і ключ. Не втекти від життя, а жити його з ясністю, бачачи, що відбувається в мені і навколо. Це і є свобода. Є точка споглядання, що не змінюється. Думки приходять і йдуть, але ця точка тиха, постійна. Вона завжди тут. Я починаю бачити. Не я думаю думки, а думки виникають у мені. І навіть коли я аналізую, коли шукаю сенс, коли намагаюся пояснити, це теж лише рух усередині простору свідомості. Хто я тоді? Не думка, не емоція, не образ. Я той, хто бачить.